Гарантована п'ятірочка за сто круток, причому можна навіть її вибрати. Подібна механіка вже представлена в обміні душ, але там треба платити героями, що не є проблемою для донаторів, та іншим не так легко назбирати навіть десять зайвих п'ятірок, а за цю ціну не завжди є кого й купувати. Подібна ситуація і тут, адже без донату сто призивів зробити дуже непросто, навіть з врахуванням всіх івентів, квестів, сезонів і випадкових амулетів. Тому, назбиравши їх, треба з розумом підійти до вибору героя. Звичайно, хотілося б бачити імбовіших персів на вітрині, але маємо, що маємо. Всім привіт, з вами Рос, і у нас доленосний виклик. Огляди будуть по п'ять героїв, для того, щоб не затягувати відео і, відповідно, зберегти ваш час. А як підсумок, останнім буде відео з рангуванням представлених варіантів. Перший ряд, який складається зі стандартних персів, я обговорювати не буду, бо вважаю дурістю витрачати свої сто викликів подібним чином. Бажаєте спіймати Ліану, прокачайте двадцятий табір і ловіть скільки влізе. Суть не в тому, що ці герої гірші, ніж інші, просто їх зловити набагато простіше. А у другому ряді ми бачимо п'ять героїв місяця різних років, в третьому персів Атлантиди і в четвертому представників Вальгали. Їх спіймати вже набагато важче. Отже, сьогодні у нас другий ряд. Погнали! І перша тут Гразуль, ГМ вересня дев'ятнадцятого року. Це дуже швидкий клірик, що відновлює п'ятнадцять відсотків здоров'я команді і ставить захист від бруду на два ходи. Бонус сім'ї підвищує атаку, а зв'язок стихій реген мани на чотири відсотки. Також у Гразуль є пасивне вміння, яке захищає від хвороб, що впливають на зцілення. Стати явно мають перекос в бік захисту, що логічно, бо герой не наносить урону. І в цьому, напевно, головна проблема Гразуль, адже і хілером її назвати доволі складно. п'ятнадцять відсотків здоров'я за шість каменів, тридцять відсотків за дванадцять, сорок п'ять відсотків за вісімнадцять. Якщо що, звичайний Рігард хілить сорок два відсотки за дев'ять каменів. Головна фішка Гразуль – це захист від бруду, але діє він лише два ходи, і розраховувати на нього можна лише в атаці, де ви маєте можливість вибрати момент для ульти. Зв'язок стихій корисний, тут питань нема, адже допоможе підтягнути війська до потрібного рівня і трохи швидше заряджати інших героїв. Бонус сім'ї також більш-менш приємна дрібниця, от в принципі і все, що можна сказати про вміння цього героя. В сучасних реаліях Гразуль грабельна лише в атаці, тоді як івенти і титан не для неї. В обороні, якщо взагалі немає інших варіантів, може постояти, та користі від перса буде небагато, відхил маленький, а баф можна перечекати або задіспелити. Навіть коли герой тільки з'явився у грі, ейфорії у тих, хто її зловив, не відчувалося, а зараз через більше ніж три роки ситуація для Гразуль краще точно не стала. А далі у нас біль, сум і туга всіх тих, хто спіймав героя березня двадцятого року і її прокачав. Добре, хоч розліму тоді ще не було, ефірки хоч дарма не пропали.
Теллурія – зелений паладін з рогами і середнім зарядом. Ви можете порівняти, якою була Тела спочатку і що з неї зробили. Найцікавіше, що зараз той початковий варіант перса абсолютно не виділявся б з натовпу, але кінцевий варіант якраз виділяється. дев'яносто відсотків урона і мінус двадцять чотири відсотки генерації мани всім ворогам, відхил союзникам двісті сімдесят чотири очків Х П і виклик міньйона з дев'ятьма відсотками атаки і тринадцятьма відсотками здоров'я. По-моєму, нормальні здібності для швидкого героя, хоча урон все рівно малуватий. Але є проблема – Тела не швидка. Стати базової атаки шістсот тринадцять, атака міньйона дев'ять відсотків від неї, тоді як прислужники трієчки Квасіра, який, до речі, швидкий, мають атаку сімнадцять відсотків від чотириста двадцяти дев'яти, що виходить майже в півтора рази більше. Цікаво, правда? Відхил трошки більше, ніж в Гразуль, дуже швидкої. Ще є пасивка, яка не дозволяє прибирати міньйонів, що з їхньою атакою теж можна вважати лише різновидом відхилу, а зріз регену мани, що є головною функцією Тели, діє два ходи. Як і баф Гразуль, яка дуже швидка. В принципі, можна брати Телурію на швидкі війни або використовувати разом з Жабогом, який перезапускає дебафи, та то вже хіба від відчаю. Той приклад, коли з нормального перса зробили казна що і так залишили, але сьогодні апнули героїв Стікса. А вистачило просто зробити Телу повільною. Щось подібне намагались провернути із Велою, наступним нашим героєм, та все ж їй пощастило більше. Це синій швидкий друїд і герой січня двадцятого року. Вела наносить сто п'ятдесят відсотків урона всім ворогам, ріже їм на тридцять чотири відсотки атаку і топить на сто п'ятдесят шість очків. Ефекти діють протягом трьох ходів. Також червоні вороги отримують в півтора рази сильніший урон. Зв'язок стихії дає плюс десять відсотків до шансу на кріт, що робить героя трошки універсальнішим. Вела доволі непоганий варіант для атакуючої команди, хоча урон невеликий, але за рахунок її зрізу атаки ваші герої довше проживуть, а червоних суперників вона може добряче потрепати. Підвищений урон діє не лише на прямий удар, топіння також підпадає під цей ефект. Та ситуація із Титаном, тут ще й підвищений шанс на кріт допоможе наносити більший урон. В захисті Велу до сих пір можна зустріти, іноді цю зустріч приємною не назвеш. Перс грабельний в усіх режимах, але не можна сказати, що десь виділяється. Це середнячок, якому просто не вистачає урона, чи від удару, чи від топіння, чи від чого-небудь. Але завдяки своїй універсальності Вела має всі шанси ще доволі довго використовуватись і не висіти мертвим грузом в вашій колекції. Наступна герой січня дев'ятнадцятого року Онатель.
Для того періоду вона була дуже крутим персом, але час не зупинити. Це середній маг, що б'є двісті п'ятдесят відсотків урона по трьох ворогах, у яких потім протягом чотирьох ходів забирає ману, що ті накопичують. Ефект щоходу зростає, тобто на першому ході вона забирає двадцять п'ять відсотків, а на четвертому сто відсотків. І зняти його можна, лише мінусонувши саму Онатель. Бонус сім'ї додає атаки, а пасивка виглядає як насмішка над виглядом героя – захист від сліпоти. Зараз вам треба постаратись, щоб зустріти Онатель в обороні. За майже чотири роки з'явилась купа більш підходящих персів. А от в атаці герой добре грає і по цей день, адже вкрасти трошки мани ніколи зайвим не буває. Різниця в тому, що ви самі вибираєте, коли і куди ультувати, а чим швидше ціль, тим більше викрадення. Оборона такої можливості не має. Аби Онатель була швидка, я думаю, зустрічали б ми її дуже часто. У Титана ману красти якось не дуже логічно, а на івентах хвилі босів проходити буде простіше, адже вміння героя можна розцінювати як своєрідне сповільнення ворога, але трохи краще, ніж зазвичай. Загалом Онатель мені подобається, хоча з плином часу свою порцію застарілості отримала і вона. Якщо наберу сто викликів, задумаюсь над її придбанням. Ну і з ряду залишилась лише Сешат, яку я по старій пам'яті називаю Зехат. Спробую не плутатись і не плутати вас. Липень дев'ятнадцятого року подарував нам цю даму, яка довгий час була одним з кращих представників Фіола. Але з появою купи антиміньйонщиків Сешат поступово почала зникати з оборон. Це в нас рейнджер зі швидким зарядом, який наносить чотириста відсотків урона цілі, діспелить її і двох її сусідів, а собі прикликає міньйона з п'ятнадцятьма відсотками атаки і вісімнадцятьма відсотками ХП, і цей міньйон сам себе клонує кожні три ходи. Зв'язок стихій такий же, як і у Гразуль, плюс чотири відсотки до генерації мани на чотири ходи. Бонус сім'ї знов-таки дає плюс до атаки, і ще є пасивочка, яка не дозволяє зрізати ману. Де Зехат, ой, вибачте, Сешат, зараз можна використовувати. Крім Титана, в принципі, герой заграє всюди, хоча на івентах масовики виглядають корисніше шотерів. Але міньйони, по-перше, збільшують живучість перса, а по-друге, наносять який-не-який урон. В захисті час Сешат минув, але зустріти її ще можна, і проблеми отримати теж можна. Атака ж найкраще розкриває перса, диспел часто вас виручатиме, і хоча костюм безперечно краще через іншу послідовність ульти, за його відсутності оригінальний герой свою користь принесе. Можна пожертвувати Сешат і зняти контратаку під якогось масовика, хоча вона доволі живуча і має шанс залишитись в строю. Гарний герой, якщо маєте дефіцит фіолу, візьміть до уваги.
Такий сьогодні вийшов огляд. Скоро чекайте п'ятірку п'ятірок Атлантиди. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.